Слово «будинок» – єдине, що можна прочитати шрифтом Брайля на нових туристичних пілонах у Сумах. Про це кореспонденти Суспільного дізнались, протестувавши новинку разом з людиною, яка має інвалідність по зору. Пілони встановили за кошти міськради в рамках програми туристичної доступності міста.
Два туристичних пілони вартістю майже 50 тисяч гривень з'явилися у Сумах в рамках міського проєкту «Туристична вулична навігація міста». Їх встановили біля агенції промоції «Суми» та біля Покровського скверу, розповіла начальниця міського управління стратегічного розвитку.
Інформаційні панелі, вони мають карту, яка на протяжності 3 кілометрів розповідає про ті важливі об'єкти, які хотілося б побачити нашим гостям міста. Маємо і інформаційну доступність, і інклюзивну доступність. Інформаційні панелі мають у нас шрифт Брайля.
Дар'я Саса користується шрифтом Брайля 35 років. Вона каже, що на цьому пілоні не дотримані стандарти нанесення шрифту.
Літери, вони всі йдуть дуже близько одна від одної. Тут можна тільки здогадуватися, що написано. Крапочки також дуже зливаються одна з одною. От будинок, припустимо, так? Ну, будинок, ну це так, треба мати дуже добрий дотик, щоб розпізнати, що це саме от ці літери знаходяться. Єдине, що будинок ще більш-менш я можу розпізнати, а все решта вимагає коректування. Напис шрифтом Брайля на стелі, він не відображає тих стандартів, які повинні бути. Тобто є певні розміри літер, тобто має бути відступ між словами. Цього я не помітила. Якщо брати, припустимо, ці контрастно-тактильні таблички чи в поліклініках, чи, припустимо, є на дверях департаменту соціального захисту населення, то там досить чітко все зрозуміло, тобто розташовані літери правильно і крапочки відчуваються, і немає такої злитності, знаєте, як тут.
Туристичні пілони на замовлення Сумської мерії виготовив харківський підприємець. Він займається туристичною навігацією і встановлює подібні таблички зі шрифтом Брайля по всій Україні. Суспільному чоловік розповів, що написи Брайлем тестують щоразу перед встановленням.
Каких-то точных стандартов нету, как правильно их изготавливать. Нету точно размера, высоты, ширины между точками. И каждый раз, когда нам какой-то человек говорит, что типа вы что-то сделали неправильно, нам сложно это мнение парировать. Неправильно может быть, там, например, слово написано.
Михайло Дьомшин сказав, якщо написи дійсно не читаються, їх перепишуть. Олена Рашевська, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Така ситуація була на момент підготовки репортажу, як розповіла Дар'я Саса, пізніше з нею зв'язались з агенції промоції Суми, бо саме вона була замовником виготовлення цих стел, і виконавець робіт. Сторони домовилися в подальшому консультуватися в подібних питаннях.